Забарний в П С Ж. Топові інсайдери, зокрема Фабріціо Романо, розривають Твіттер. А в роздягальні парижан може відбутись третя світова. Лунін дав сигнал Реалу. Українець може переїхати в Наполі. І мова не про Судакова. Зінченком цікавляться гранди. Батько Степанова принизив Віктора Вацко та список Турана. Друзі, вітаннячка, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини футболу. Давайте про них говорити, розповідати і так далі. Заряджайте свої вподобаєчки. Come on! Почнемо зі збірної. Вчора у Сергія Станіславовича Реброва була днюха. Ми його вітаємо. Многая літа, як то кажуть. Наша збірна вже в Канаді, готуються. В принципі, настрій нібито хороший, але помітна оця от втома після доволі виснажливого чемпіонату. І, зокрема, є ось такі от коментарі від Піхальонка, від Шапаренка. На рахунок збірної Канади, з якою нам грати сьомого числа, після чого, нагадаю, в ніч з десятого на одинадцяте ми будемо грати проти збірної Нової Зеландії. Коментарі Шапаренка і Піхальонка, вони мене трішки насторожують, але від них, від цих коментів, мені, знову ж таки, трішки попахує втомою. Отак от фактично без перерв, одразу знову в бій, ще за збірну. Е, ну, є відчуття, що пацани насправді, ну, наїлись. Будемо далі слідкувати за збірною і про все повідомляти. Від Канади до України Арда Туран дав список тих, кого він хоче придбати. Ось так от він виглядає. Турки, турки, турки. Судячи з цього інсайду, хоче взяти, скажімо так, перевірених футболістів, футболістів, яких він знає, але знову ж таки спираємось на те, що інсайд від турецьких ЗМІ. Ми знаємо, що таке турецькі ЗМІ, і раніше ми здебільшого над ними сміялися, а зараз Туран, турок в Шахтарі, і я думаю, такої турецької інформації будемо чути дуже багато. Але, друзі, якщо ви фанати Шахтаря, ну, зокрема, частина тих, хто нас зараз дивиться, є застосунок від трибуни для вболівальників Шахтаря. Там все помаранчево-чорне. Лінк буде в описі, качайте. Дуже класний продукт. Руслан Ротань повідомив, що міг опинитися в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять, але все ж обрав Полісся. Вибір, як на мене, друзі, правильний. Взагалі, у мене є враження, що Полісся – це зараз один з головних претендентів на титул наступного сезону. У них є можливості, у них є склад, у них є крутезний коуч. І, до речі, на рахунок Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, що вийшов до української прем'єр-ліги, як ви знаєте, як ви вже чули, був конфлікт між їх вболівальниками та вболівальниками лівого берега. Як ви знаєте, Металіст орендував у них стадіон, вболівальники під час цих от перехідних матчів е, почали, ну, висловлюватись максимально дико, максимально дивно, максимально крінжово на рахунок лівого берега, на рахунок фанатів і так далі. І що зробив лівий берег? Правильно, послав їх куди подалі, таких от орендарів. Не знаю, можливо, фанати до цього вже знали, що е, команда буде виступати на іншому стадіоні, але загалом така поведінка, вона максимально крінжово виглядає і, в принципі, нічого й додати. Якась, ну, окей, якщо у вас там якась стичка з лівим берегом просто є, але коли ви ще в них орендуєте стадіон, ну що це за дурість, відверто кажучи? Що це?
Віктор Вацко повідомив, що Шахтар розглядає Артема Шабанова як заміну Миколі Матвієнку, до якого є серйозний інтерес від Бенфіки. Матвієнко за усіма інсайдами хоче спробувати щось нове, покинути Шахтар, зробити для себе новий виклик. І я його в цьому вже ж підтримую. Про це раніше вже говорив Ігор Бурбас, про те, що а, Шабанов, Шабанов може прийти до Шахтаря. Відповідно, у мене є лише одна думка, що у Вацка і Бурбаса один і той самий WhatsApp. І знову ж таки, вірогідність переходу достатньо висока, особливо зважаючи на те, що зараз чимала кількість футболістів Олександрії після того, як Ротань покинув клуб, вслід за ним теж йде. І от до слова про Олександрію. Віктор Вацко повідомив, що Сергій Шищенко зараз номер один серед претендентів на те, щоб очолити містян. Втім, Ігор Бурбас повідомляє, що Шищенко піде в Буковину. Взагалі тренер хороший, і що для містян, що для чернівчан. Варіант хороший, знову ж таки. Ну і закінчимо тему інсайдів від Вацка і Бурбаса. Батько Артема Степанова видав раунд. Мій син хоче грати за збірну. Я думаю, вам не слід нагадувати, що саме Віктор Вацко говорив про Степанова, про його батька, яка там була інформація, і, відверто кажучи, як я і казав раніше, я не можу повірити в те, що Артем Степанов не хоче грати за збірну України. Просто є конкретні люди, які заважають, скажімо так, цьому всьому. Ну і розбавимо відео хорошим настроєм. Епіцентр повідомив, що повернеться на свою арену в дві тисячі двадцять шостому році. Коли вилетить з У П Л? Все, це жарт, це, звісно, жарт. Просто в двадцять шостому році навесні вони вже дореконструюють свою арену, і там можна буде грати матчі У П Л. До Епіцентра я відношусь нормально. На Олександра Зінченка претендують одразу три клуби. Мова про Ньюкасл, Баварію та Монако. Вимоги Арсеналу щодо трансферу двадцять-двадцять п'ять мільйонів фунтів. Джерело не найнадійніше, тому тут просто інформацію дам як факт. Український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов потрапив у сферу інтересів Галатасарая, повідомляє Фотоспор. Чемпіон Туреччини шукає гравців для підсилення захисту команди. Зазначається, що головний тренер Трабзонспора Фатіх Теке позитивно ставиться до можливого продажу двадцятитрирічного українця, тому можливі пропозиції по Батагову будуть розглянуті клубом. Журналіст та коментатор Володимир Звєров поділився інформацією про інтерес чемпіона Італії Наполі до півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. Неаполітанці ним цікавляться, втім бджоли говорять про те, що Ярмолюк для них це гравець основи на наступний сезон. І це безумовно круто, бо гравець дуже сильно спрогресував, спрогресував до того, що на нього розраховують як на гравця основи. Андрій Лунін повідомив Реал про намір залишитися в клубі. Ми тільки підготували відео про те, що Андрій Лунін має купу варіантів, щоб якісно і цікаво продовжити кар'єру, як з'явилася ось ця от, друзі, інформація. Відео про Луніна та клуби, що ним цікавляться, вийде на нашому каналі зовсім скоро, ви його не прогавте. А от рішення Луніна, щоб лишитися в Реалі, воно мене, чесно кажучи, трішки спантеличує.
У відео дізнаєтесь чому. Ну і головний ньюсмейкер наразі це Ілля Забарний, який може опинитися в П С Ж, яке ним предметно цікавиться. У П С Ж хочуть, щоб Забарний зіграв на клубному чемпіонаті світу. Для цього гравця необхідно підписати до десятого червня, повідомляє Л'Екіпе. Сума трансферу п'ятдесят мільйонів. П С Ж зробив пропозицію щодо Забарного, він дав згоду на перехід. Фабріс Гокінс. П С Ж ще не зробив пропозицію Борнмуту стосовно Забарного. Бен Джейкобс. Забарний один з трьох кандидатів для П С Ж на позицію центрбека. Борнмут хоче втримати його, Фабріціо Романо. Ну вогонь же просто, погодьтесь, як грім серед ясного неба. Насправді П С Ж нині це така молода, яскрава, якісна, агресивна команда. Власне, виграли Лігу чемпіонів. Думаю, Забарний би туди прийшовся до двору, плюс П С Ж бабки має, але є одне але. Одне потворне, вусате але. І я не про себе. Ймовірність переходу Забарного в склад парижан, в якому є російський голкіпер Матвій Сафонов, викликала купу мемів. Забарний і Сафонов в одній команді. Ви хочете, щоб третя світова почалася в роздягальні П С Ж? Доннарумма, коли Забарний і Сафонов випадково починають битися в роздягальні. Луїсу Енріке слід почати навчання на магістратурі з міжнародних відносин і дипломатії. Маю великі сумніви щодо того, що Забарний буде там, якщо Сафонов також. Ну, направду, якщо дивитись так, то П С Ж справді серйозно цікавиться Забарним, і про це інформація була ще взимку, обговорювали суми, обговорювали можливість, але е, тоді, знову ж таки, фактор Сафонова впливав, безумовно. Тоді навіть була інформація, що Сафонова, в принципі, продадуть, аби підписати Забарного. І це, до речі, дуже логічно. Я не знаю, на-, нафіга взагалі П С Ж той Сафонов, у них є Доннарумма, в принципі, проблем там з воротарями як таких немає, не розумію, нафіга їм той вусатий баран. І що цікаво, вболівальники П С Ж тоді от прям максимально накидались саме на Забарного. Казали: боже, спорт вне політики, що тобі той Сафонов, приходь і грай, все з тобою ясно, український ти захисник Ілля Забарний. Ну дивіться, якщо для вас фактор того, що в людини є мозок, це погано, то вибачте мене, ось такі от фанати П С Ж. Друзі, а як ви оцінюєте вірогідність того, що Ілля Забарний опиниться в Парі Сен-Жермен? Я оцінюю досить високо насправді, попри те, що там є Сафонов, але все ж мені здається, що цей фактор все-таки буде фінальним і ключовим в цій історії. Що думаєте ви, пишіть коментарі. Ну і на сьогодні, друзі, це всі новини. Я вам дякую за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Почуємось.